На кожен випадок якраз атак по критичній енергетичній інфраструктурі, по добувній, по газовій, ну, все, що стосується безпосередньо життєдіяльності, ну, було б логічно запроваджувати санкції за масштабами, ну, те, що Трамп зробив по Лукойлу і Роснефті. Тільки це треба не робити одноразово, а атакували, там, шахтарі лишилися під землею, не дай Бог там когось завалило. Одразу санкції, без місяців обговорень, як це відбувалося у нас з 19-м пакетом санкцій ЄС. Згадайте, коли їх оголошували? Ну, приблизно на початку 20-х чисел вересня Урсула фон дер Ляйн виходила, казала, все, наймасштабніші санкції там за цей рік. Місяць пройшов, місяць. Вони їх тільки прийняли. Зараз починається розмова, нова серія, нова Санта-Барбара, 20-й пакет. Ну так це треба змінювати, бо це не зупиняє російського агресора. Я, звичайно, розумію і людей, які кажуть, санкції не можуть зупинити. Так, не можуть. Але вони мають забезпечувати шок росіянам від їх впровадження. А коли росіяни знають про ці санкції за місяць, за два, їм постійно так ай-яй-яй, ай-яй-яй, введуть вам санкції. Ні, треба чітко.